Є зв'язок із Херсонщиною. Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пане Олександре, знаю, що сьогодні знову росіяни обстрілювали Херсон і один з ринків. Детальніше, будь ласка, розкажіть, що трапилося і чи є постраждалі.
Росіяни почали обстріли центральної частини міста ще о 9-й. Спочатку вдарили по прибережній частині центрального району. Там отримав важкі поранення чоловік 61-го року народження, 62 роки чоловіку. І його доправили до лікарні, але, на жаль, травми і поранення були дуже важкі. Лікарі не змогли його врятувати, і він помер вже в лікарні. Світла пам'ять та співчуття рідним. Росіяни не полишили обстрілювати Херсон і вже там буквально через півгодини вдарили по одному із ринків, також центрального району. На ринку були люди. На щастя, там великих жертв вдалося без великих жертв, але постраждав чоловік, отримав важку травму осколочну ноги. Багато було втрачено крові, але лікарі його швидко шпиталізували, доправили до лікарні. Зараз борються за його життя. Будемо надіятися, що все буде добре. І продовжили росіяни обстрілювати вже тільки інший район, там в Таврійський прилетіло майже на околиці Херсону. Прямо в будинок прилетів снаряд. Там знаходилась бабуся 85 років, і також її доглядала 45-річна жінка. І, на жаль, якраз в тій кімнаті, де була жінка, прилетів снаряд і вбив жінку. Бабуся, слава Богу, отримала тільки акуботравму, але ще одна смерть на руках росіян. Вже дві жертви сьогодні. Щодо по області, то звернулось двоє людей внаслідок вчорашнього обстрілу кабами, отримали акуботравми, також їх звернулись до лікарні, їм надана була допомога. І якщо казати,
Олександре, ви кажете, акуботравми, поясніть, будь ласка, що це означає?
ну, по суті, це контузія після великого вибуху, контузія, там, запаморочення буває і струс мозку. І, до речі, сьогодні знову, годину тому, знову росіяни вдарили по Бериславському району, скинули керовані авіабомби, поки по наслідкам і постраждалим немає інформації.
Угу. А чим били по Херсону? Це була артилерія, міни, РСЗВ?
Більш за все артилерія, одиночні постріли були. Скоріш за все, артилерія. Ну, тобто не одиночні, але просто артилерія РСЗВ б'є залпами. Ну, буває і по одному, але більшість залпами б'є. Це, скоріш за все, артилерія.
Угу. Зважаючи на регулярність цих російських обстрілів, яка ситуація по області з газопостачанням, вода, світло?
Якраз у ці обстріли поперебували декілька газогонів. Там працюють уже наші Херсонгаз. Також є, хотів додати, що Станіслав також обстрілювався сьогодні з дронів і також ствольної артилерії. І там, на жаль, знову село без світла. Але також будемо все робити, щоб найближчі там дні, а може й години, наші енергетики поладнали, щоб люди були зі світлом. А так, по самому Херсону світло є. Газ там, де перебили, там зараз перекрили, поладнають і включать знову, вода також є.
Чи залишається у людей можливість евакуюватися все-таки з Херсона і області, якщо у них є таке бажання?
Так, завжди продовжує працювати евакуація, продовжує безкоштовна евакуація з майже всіх населених пунктів працювати за допомогою нашої, за допомогою організацій благодійних. І за минулу добу 50 людей виїхало. І можна звернутися завжди 0800 101 102, записатися на цю евакуацію, і ми допоможемо виїхати майже в будь-який регіон України, і там вже місцеві органи влади допоможуть з оформленням.
Дякую, пане Олександре, за роз'яснення. Тоді будемо чекати на оновлення інформації з приводу бомбардувань, про які ви згадували. Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами.